Принесли мені Haier на ремонтик, утечка. Вскриваю, а тут опаньки, така от у нас. Вот тут вот. Оце дирочка, бо перетерла ванночку. Тут пропил китайці зробили, ну, думаю, що малий. І воно тут все чухалось. Так що будемо все варити і пробувати збирати. Принесли мені Haier на ремонтик, утечка. Вскриваю, а тут опаньки, така от у нас. Вот тут вот. Оце дирочка, бо перетерла ванночку. Тут пропил китайці зробили, ну, думаю, що малий. І воно тут все чухалось. Так що будемо все варити і пробувати збирати.